Вітаю, друзі. Значить, коротко по ситуації, що відбувається прямо зараз у Тернополі. Значить, як багатьом уже відомо, що десь протягом місяця в нашій області перебувають представники 3-ї штурмової бригади. Не можна стверджувати про те, що в даній бригаді служать непорядні хлопці, оскільки особисто знаю багатьох дуже порядних хлопців, які роблять правильну роботу під час даної війни. Але більшість з них, які зараз знаходяться в Тернопільській області, почали займатися дуже неправильними справами. Що вони, значить, почали чудити? Вони вбулися в нашому місті і почали займатися відвертим беззаконням. Їх було долучено до такої роботи, як додаткове оповіщення населення, а вони почали займатися фігньою. Вони почали відбирати автомобілі у цивільного населення, вони утримували в підвалах хлопців, чекали на фінансові винагороди для того, щоб їх типу не мобілізовувати. Вони вплоть до того, що навіть недавно облили одного чоловіка горючою речовиною і заставили голим бігати навколо машини. Вони, ну, дуже багато дуже нехороших справ вони робили. Станом на сьогодні під особистим контролем та керівництвом Сергія Вікторовича Зюбаненка зараз почали їх активно затримувати та без сумніву почнуть притягувати до відповідальності. Станом на зараз, на цю хвилину затримано уже 8 чоловік і, думаю, буде скоро затримано більше. Так що не навколо цієї теми не розпускаємо якісь фейки, здогадки і так далі. Я сказав рівно те, що є станом на зараз.